Знаєте, я сьогодні спіймала себе на думці, що я боюся жити у Польщі. Не знаю, як ви, але я намагаюся не читати всілякі новини, але все одно щось потрапляє в очі, або це якісь відосики в Тіктоці, Інстаграмі. І все більше бачу, яке відношення поляків до українців, і мені реально страшно жити у Польщі. От реально, я боюся розмовляти. Я обираю частіше супермаркети, де є каса самообслуги, де не треба ні з ким розмовляти. Мені лячно казати, що я з України. Хоча по моєму акценту, напевно, і так зрозуміло, що я не полька, але я не знаю. От у мене реально страх вийти на вулицю, з кимось розмовляти або ще щось робити. Це я тільки одна така, чи ще є такі люди? Ксенофобія дуже страшна в Польщі.